Бачив, і саме тому і з'явилося Національне антикорупційне бюро України. Звідки воно взялося? Воно взялося, тому що тодішній уряд і прем'єр-міністр прийняв рішення разом з політичним керівництвом і нашими західними партнерами, що це необхідно. Національне агентство запобігання корупції, Спеціальна антикорупційна прокуратура, Національне агентство по активам, АРМА. Тобто і вся мережа антикорупційних органів з'явилася саме за мого уряду. І якщо би цього не було, ми б сьогодні не дізнались про те, що крадуть сотні мільйонів доларів. Більше того, ви знаєте, я на цю історію дивлюся з двох боків. Ну, завершуючи по корупції. Корупція завжди була і є. Вона завжди є. І вона, вона є в багатьох країнах світу. Але є питання боротьби і відповідальності за корупційні злочини. І Україна до чотирнадцятого року, і Україна після чотирнадцятого року – це дві різні країни в боротьбі з корупцією. Тому що до чотирнадцятого року не можна було собі уявити про те, що, наприклад, голова Верховного суду України буде сидіти за ґратами за корупційні злочини. Неможливо було уявити, що оточення, яке відноситься до сьогоднішньої влади, може так само отримати підозри, що чиновники і вищі посадові особи уряду також отримують підозри. Тобто цього взагалі не було.